Ну, в принципе, я так понимаю, что ему во многом не давали работать, э, Яценюку. Ну, так, к нему отношение у меня позитивное. А вот э, в плане того, что, в плане того, что сейчас э, обостряет обстановку Россия, война, военные действия, они, конечно, дают, э, они, конечно, мешают. И, и, и эта система, и эта система, построенная, построенная Януковичем, Кучмой, э, всеми остальными, она работает, работает и э, процветает.
То, что он подал в отставку, это закономерно. Когда он пришел к власти, в первую очередь необходимо осознать, что самый разумный в этом мире – это наш народ, наши люди. Каждый человек обратится в первую очередь к нему, к народу, к нам лично. И все решать вопросы именно здесь, внутри страны. Он поехал где-то куда-то одалживать деньги. Когда включаются здесь мозги и все на месте здесь решается. Никогда за границей ничего не решается за Украину. Только здесь на месте мы все сами все решаем. Потому что мы здесь живем, мы здесь развиваемся, мы рождаем детей, мы даем им судьбу свою.
Я считаю, что Арсений Яценюк, как и многие наши политики, он не самостоятельный. То есть у меня такое мнение, что он не самостоятельный политик, поэтому им кто-то, кто-то, возможно, ему подсказывает, кто-то руководит, и, ну, я думаю, что от него не зависит.
Ну, роботу уряду Яценюка я задовільно оцінюю. І я була, чесно кажучи, в шоці від його вчорашньої заяви, тому що я, ну, бюджетний працівник і мене хвилює, ну, моя заробітна плата і добробут моєї сім'ї і взагалі нашої країни. Я довіряла за протягом цих п'яти місяців уряду ну, і прем'єр-міністру Яценюку Арсенію Петровичу. Дякую йому за роботу. Я дуже буду, ну, погано відносити, ну як сказати, я не знаю. Погано, що він піде.
Я дуже поважаю Яценюка. І він людина слова, і дуже трудоголик, як кажуть. Він любить, він патріот, він любить цю країну. Але знову наші можновладці повторюють ті ж самі помилки. Треба все виносити на суд людей. У нас дуже мудрий народ. Якщо б проголосувала б Верховна Рада за ці закони, які він подав від, від уряду, якби все було відкрито, от так, за ту же Ге Те Ес, якби Сказали, що на яких умовах, ніхто б не проти, щоб дійсно нам пом- поміч треба, і ми одну її не, самі ми її не втримаємо. І хай би Євросоюз, і Америка допомагали, але треба розказати, люди, на таких-то умовах, такий-то відсоток, все, і все якби було, але, але, але так, сказали, голосуй, і все в темну. Ну нема того вже, не буде того, розумієте? І тому, я думаю, він залишиться, його не відпустять і підтримують, але він свої помилки справить, і все проголосують, і все буде добре.
Я вважаю, що прем'єр-міністр висловився, тому що наболіло. Це перший проєвропейський прем'єр-міністр, який має відповідну освіту, базову освіту, володіє прекрасно англійською мовою, знаний в світі і дуже великий українець. Бачачи, як він переживає за Україну, ми його сприймаємо як першого нашого українського прем'єр-міністра, який хоче впевнено вивести Україну з кризи і знає, що треба для цього робити. І тому йому боліло, а те, що болить, людина емоційно спрацювала. Ми, кияни, і не тільки кияни, даємо йому приказ не відступати і емоції відкинути, і далі вести країну, і вивести її з кризи.
Ці люди не вміють керувати країною, це випадкові люди, це врем- временщики. І вони прийшли, думали, що можуть воза тягнути, а вони ні на що не здатні, тільки ото е, собі мільйони собі зароблять та е, людьми невміло керувати, посилати і ро- робити не те, що треба, не те, що не вміють. Цей уряд не справляється з роботою. Значить, <clears throat> свідчення – це підвищення цін, це підвищення тарифів. Цей уряд проти антинародний уряд. Його треба, ну, я- по меншій мірі, з- або звільняти їх всіх, або в тюрму, кримінальну справу проти них за їх бездіяльність відносно людей народу України.
Взагалі роботу оцінювати важко, оскільки як такого звітування майже не було. Ну, ми не можемо оцінити роботу, якщо ми не бачимо її результатів. Ну, відповідно, сама це і є оцінка. Але нещодавня заява з приводу того, що у е, Міністерства оборони немає коштів з першого вересня платити людям заробітну платню, які воюють на Сході, взагалі, е, які служать в Збройних силах. Вибачте мене, це я вважаю, що це взагалі нонсенс. Це, мабуть, найперше питання, яке має вирішуватися на сьогоднішній день. Ці люди обороняють нашу державу і захищають її соборність. Тому я вважаю, що саме на цьому потрібно робити акцент. А заявляти про те, що немає грошей, ну візьміть десь, зробіть що-небудь. Але розводити руками можуть всі.
Я дуже вітаю мужній поступок Яценюка. Своїм поступком віддав можливість знайти людину, яка дійсно зможе в даній ситуації вивести Україну із тупіка такого.
Це не на часі. Треба вирішувати загальні питання, яких по горло не вирішених. Вот. А начинать перестановки вот эти самые, тасовать, это самое, и все равно Яценюк будет занимать эту должность, пока не будет новый кабинет министров. Поэтому чисто такой самый ход пиар, это тоже. Э, непонятно почему парламент не поддерживает его. Значит, непопулярные решения какие-то. Или парламент тот досрочно надо менять заранее уже.
Не можем понять, во-первых, эту ситуацию, каким образом, э, что это, то ли это какие-то ходы, э, которые нам, м, простым людям, непонятно, то ли это, м, да, то ли это может быть какой-то, не знаю, трусость, не трусость, э, слабость. Арсений Яценюк м, для меня был всегда очень э, таким авторитетом, очень грамотный, умный. Вот, э, ну, я бы сказала, знаете, какой вот, в такого человека можно верить. Вот, хотелось бы, чтобы он эту цю справу довів до кінця.
По поводу отставки. Я считаю, что это неправильно. Он начал направление правильно э, с самого начала. И считаю, что он должен также в этом духе продолжать, потому что нужно сейчас работать, нужно, чтобы страна развивалась, а не стоять на месте.
Ми йому довіряли, у нас дуже була надія, що він молодий, енергічний і що у нас щось зміниться в країні. Дуже важкий час, і як е, е, він і взяв це на себе в дуже важкий час, тому він повинен е, триматися і далі.
Перш за все, якщо людина приймає рішення йти в політику, вона перше повинна усвідомити те, що вона мусить жертвувати всім, навіть своїм життям заради свого народу. Але якщо пан Арсеній вирішив вийти з політики, це перш за все каже, каже кожному з нас, що? Які думки приходять в нашу голову? Зрадник. Він сидить в кріслі і вирішує долю майбутньої нашої держави. Кожного з нас, долю кожного з нас. І якщо він вирішив піти, я його рішення не підтримую. Якщо він патріот цієї країни, якщо він патріот України, він повинен боротися до останнього. І неважливо, в який час він сидить у владі. Це моя особиста думка. Якщо він відчув, що в країні дуже важкі часи для кожного з нас, і якщо він вирішив, що якщо він зараз е, буде подавати відставку, а через деякий строк, п'ять років, десять років, коли ми і без нього вийдемо з цієї кризи, і якщо він вважає, що він тоді прийде і ми за нього проголосуємо, він дуже сильно помиляється. А в незламаному дусі України, в сильному дусі України, я впевнений на сто відсотків.
Яценюка я поддерживала с самого начала. То есть мне он импонирует по его э, м, с- мировосприятию, по тому, как он вообще умничка, по действиям его, да. То, что он подал в отставку, наверное, просто довели. <laughs> А, э, Акт, ну, такой жест отчаяния, возможно. Но я думаю, все будет нормально, все немножко перегорит, эмоции утихнут, и будут разумные решения, будет все нормально. Так что удачи Яценюку.
Я вважаю, на даний момент е, заміни Арсенію Петровичу немає. Так що, шановний Арсеній Петровичу, повертайтеся назад, піднімайте нашу Україну, допомагайте. Ми дуже-дуже на вас надіємося. А зараз країна в дуже великій руйнації, дуже зруйнована, і витягти із того всього, що зробив уряд Януковича, дуже важко. Тому
І хай Янукович іде із України.
і скажи слава Україні!
Слава Україні!